Всім привіт! Дихальна гімнастика – це важливий елемент для мовленнєвого розвитку дитини. І покажу я вам дихальні вправи з підручним матеріалом, а саме із звичайної паперової серветки, яку дитина може легко рвати на шматочки і дмухати на них. Зверніть увагу, вдих робимо носиком, а видих ротиком, не надуваючи щічки. Відриває декілька шматочків, ще відриває і дме на них. Зверніть увагу, вдих носиком, видих ротиком. Ще відриває і дме. Молодці! Потім можна зробити кульку. Можна зробити і велику. І теж дмухати на неї. Слідкуйте, вдих носиком, видих ротиком. Щічки не надуваємо. Наступна вправа дуже корисна для шиплячих звуків. Вчимо дитину дмухати з язичка. Язичок у вигляді трубочки. І теж дмемо, робимо вдих носиком, а видих ротиком, не надуваючи щічки. Ви розумнички. А зараз дмемо з артикуляційної вправи гірка. Робимо вдих носиком і тоненьким струменем повітря здуваємо серветку. Ще з іншої ручки. Язичок в гірці і дмемо. Молодці! Язичок в артикуляційній вправі чашечка і дмемо в неї. Серветка злітає вгору, як ракета. Давайте спробуємо ще раз. Слідкуємо, що вдих носиком, а видих в язичок. Молодці! Ви впоралися! До побачення!